Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу розпочати з огляду деяких товарів, покупок і, можна сказати, співпраці. Е, можу з вами вже тепер поділитися. Хто зі мною в Інстаграм, той вже, напевно, помітив мої такі відео розпакування. Признаюся вам чесно, маю такі невеличкі поки що співпраці, які йдуть, як то кажуть, подарунками, речима. Пропонують мені дещо з товарів для дому. Якщо мені подобається самій і підходить, і потрібне, то я погоджуюся. Якщо ні, то, звичайно, я вам і не покажу, і не порекомендую. Тож деякі е, з цих товарів сьогодні вам покажу. Наприклад, ось такі прихваточки для кухні мені завжди потрібні. Однією з перших співпраць була ось ця Digital Camera. Невеличкий такий фотоапарат. Якраз Катруся казала, що їй потрібно для деяких там навіть м- проєктів в школі, щось типу такого. І я дуже зраділа саме біленький, що мені запропонували. Гарно все працює. І я такі невеличкі, коротенькі відео розпакування роблю в Інстаграм, викладаю. І, напевно, тут буду ділитися в YouTube в Shorts. Так що це для Катрусі. Bye-bye. Так гарно там все входить і такий довгий ремішок, всякі ті зарядні. О, то таке. Наприклад, ось такі вакуумні пакети. Дуже потрібна річ. Я такі купувала деколи там в валізи пакувати великі, коли все не поміщалося. А це не є такі сильно великі. Тут є двадцять штук. От чому, думаю, б не погодитися, це щось таке, що мені завжди пригодиться на господарстві. От, вони отакі. Не знаю, десь двадцять сантиметрів, двадцять п'ять на двадцять п'ять. І в них є такий е, отвір спеціально для того, щоб викачати все повітря. Є така ось спеціальна помпа, вона на зарядці. І звідси висмоктує все повітря. Ну, так само, такі, щоб закрити. І набір е, таких гелевих горошків, щоб е, вологість вбирати, в пакет вставляти можна. О, це друге таке, що я мала для співпраці. Чому дуже рада, тому що таке потрібне на господарстві. Далі ось такі е, Forehead Wrinkle Patches, тобто патчі для чола, для зморшок на чолі.
Також я вже такі колись собі сама купувала, а тепер, коли запропонували до співпраці, то я не відмовилася, тому що річ така потрібна мені. Поки що я не можу показати, я вставлю картинку, як воно виглядає. Сьогодні ввечері обов'язково вже буду користуватися. А також дуже рада ось такому подарунку. Набір, пластик, але це поличка, ну, на щось, на зубні щітки чи пасту може бути така мильниця. Все на таких присосках, гелевих якихось. Тут ще дві додається до цієї полички такої фірми. І зараз я вам покажу тут на картинці якраз саме ту е, серію, що я маю. От. Отак воно буде виглядати. Не знаю, чи в нашу душову кабіну, чи в дитячу ванну нам біленьке підходить як нам, так і їм. Так все це буде виглядати. Тут в них ще є, бачу, і для кухні різні контейнери. Також гарна така річ. О, я таке схоже бачила в ті джей Maxx недавно. Зберігати овочі і зелень в холодильнику. От, бачите, є різне-різне. Так, і ще забула показати пляшечку Oil Sprayer для олії. Залила авокадову, дуже зручно. Чи по салатах, чи на сковороду потрібно побризкати. От така і дуже гарненька, то задоволена таким подаруночком також. Також вже приходить пора ярмарків. Скоро йду на свій перший весняний. І, як я вам вже показувала, я замовляла ось такі набори для вишивання підвісок у стилі рококо. Так, чомусь не фокусується. Ось, вишила такий на темно-синьому фоні трояндочки дві. Бачите, дві, а не три, як ми звикли. Я казала вже, в Америці дарують парні числа квітів на весілля, хлопець дівчині парну, а як вже похорон, тоді не парні. Ось на такому оранжевому фоні такий букет. І ще сюди потрібно ланцюжок зачепити, ось такі листочки. Мені він подобається, ніжний такий. Ще два маю довишивати, думаю, встигну ще до ярмарків. І, думаю, можливо, вже наступне відео буде саме з ярмарку. Пишіть, хто скучив, хто любить мої відео з ярмарків. Вже скоро очікуйте.
Купила в Алді магазині дві коробки полуниці, тому що була по долару сімдесят дев'ять. Це дуже класна ціна і дуже така гарненька, і пахне так гарно. Тому зараз помию, почищу і треба у якусь вазочку поставити, нехай буде перед очима, щоб діти їли. І я також хочу. Хочу з вами поділитися, я отримала пакуночок з України, і для мене там був ось такий подаруночок. Подивіться, яка краса. Ще такого в мене точно немає. Срібний тризуб в такому кілечку. Ну, просто такий мінімалізм і дуже ніжне. Буду з задоволенням носити. Дуже вдячна за такі подарунки. Брендон приміряє хокейну е, якусь таку футболочку. Е, їде з Катією на хокей, вона зі школи з хором буде <laughs> там виступати. Він нам, звичайно, відео поділиться. А, то пітсбурзькі пінгвіни. Penguins shirt, right? Mm-hmm. Так що чекаємо контент від Брендона. Приносить Брендон додому ось такий ящик. Він відвідував своїх батьків. Ну і дивіться, Брендону сорок шість років. Свекруха тримала всі його, ну не всі, а деякі його поробки зі школи. <laughs> І от він сьогодні приніс. Вона йому каже, забирай, покажеш своїм дітям. Це щось таке з гіпсу зроблено. Я так бачу, мушлю якусь відбивали і зуб акули. Ну, це, я так розумію, танк. У мене таке враження, що всі колись в дитинстві танки робили, ми в садочку ліпили з пластилінів. Ну, років йому не знаю, скільки є ініціали, але дати немає. Так, що це було? То я вам не скажу. Я надіюсь, що, можливо, то щось їстивне було, бо дуже схоже на печиво. <laughs> О, це, напевно, також якась е, така ємність. Щось вишкребано. Думала, може, якийсь рік. Так, це якась маска. Ну, це все з гіпсу вони робили. Love пише. Шкода, що року не вишкрябували. І от ще одна маска.
Перше, третє, тобто третього січня, а рік який, на жаль, немає. Ну, це така робота, не знаю, як може марка, вік. І от вже скільки років зберігала свекруха. І вона так ще не раз щось віддає нам, що було його. Але сьогодні от вирішила з вами поділитися.
Всім привіт! Since Helena's not here, of course, I'm again tasked with uh, uh, content for her YouTube channel. So currently in downtown Pittsburgh, I'm uh, attending the Pittsburgh Penguins versus the Boo New York Islanders. And just to give you an idea of the inside of the arena, arena, not arena. And those flags are their Stanley Cup wins, nineteen ninety-one, ninety-two, two thousand nine, twenty sixteen, and twenty seventeen.
Йдемо на обід з Брендоном в Арбіс. Це у них є такий е, пакет, е, два сендвічі за шість дев'яносто дев'ять. Зараз все навпаки показую, бо це з надвору реклама. Е, і в них зараз рибні є е, сендвічі дуже смачні, тому ми вирішили, е, поки ми тут їздимо по справах, зайти сюди, перекусити. Шукаю місце, де нам сісти. Брендон набирає соуси, я дуже люблю з хроном там до цієї рибки.
Оце з хрону соус я так люблю. Він такий, як майонез, але дуже гостренький. Я люблю просто рибка і такий сирний соус. У Брендона там ще капуста є. Я іноді беру, але щось сьогодні не хочеться. І він любить картоплю тут таку кучеряву зі спеціями, а я люблю звичайненьку картопельку. І ось з цим соусом також, або з кетчупом. Всім смачного, хто також обідає чи вечеряє. Так, поки погода дозволяє, ще швиденько вам покажу на вулиці дещо. Я недавно показувала, що в мене тут, де колики жовті півонії повинні би бути. Мені їх подарувала Іра з каналу «Віднесені вітром в США». Е, і минулого року нічого з них не було, пропали, і я вже думала все. А то подивіться. Тут лізе, значить, буде з них діло. Я дуже тішуся, бо я так жовті півонії хотіла. І отут. Так, а тут на цей треліс має бути клематіс, також минулорічний. От такий кінчик з нього лишився минулого року. Чи щось буде, ну поки що не видно. А ще тільки помітила, чорнобривці посіяла в горшки, може, чотири чи п'ять, п'ять днів десь тому. І дивіться, вже які влізуть, нічого собі, як швиденько. Клас! Але в загальному картинка така, все ще голе. Де-не-де, як їдемо дорогою, бачу, вже якісь кущики, бруньки розпускають. У нас так, три дні тепло, а три-чотири дні холодає. І то дуже так помітно. От тут бачу, у нас також вже щось зеленіє. Ну, ми цей кущ будемо зрізати, то такий з шипами. Взагалі будемо цього року працювати над своїм двором, подвір'ям. Треба рівняти гарно все. Ну і клопіт вічно то з тією гортензією. Не знаю, дівчата, підказуйте. Здається, в мене хамелеон вона. Ну, я от десь з такої висоти. Ну, десь я сантиметрів двадцять зрізала. Не знаю. Дивіться, от там зелененькі є з тих, що я перед зимою позрізала. А на цих немає. Чи ще більше зрізати, чи що, не знаю. Привіт, Кукі! Кукі тепер частіше на вулиці, вже потрібно їй звикати, бо ми починаємо скоро подорожувати. І вона має звикнути частіше бути на вулиці. Так, ага, це оживає оцей такий землепокровний мій салатовий. Забула назву. Слухайте, не можу все запам'ятати всі назви. Гіацинти щось дуже повільно, але йдуть.
Кукі. Ой, яка ти брудна. Ну, ти вже не чорненька, а біленька. <laughs> Кукі, тебе купати треба буде. Спить вона взагалі-то в гаражі, в неї там хатинка є. Ну, але ми її часто ще пускаємо в будинок. Ну, але в такому вигляді сьогодні вона повинна або викупатися, або добре вилизатися. <laughs> Так люблю спів пташиний. Сонечко у нас вже заходить. Ну, а я буду з вами прощатися. Всім вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, міцного вам здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступного відео.
Несе Галя воду.